Друзі, всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. І сьогодні у мене для вас рецепт дуже простої та легкої у приготуванні яблучної шарлотки. Готується вона дуже швидко, виходить пишною, високою, на смак ніжною, ароматною та вологою всередині. Для початку приготуємо яблука, промиваємо їх, розрізаємо навпіл та акуратно видаляємо серцевину. Нарізаємо яблука на полоски. Переставте яблука у окрему ємкість та збризніть їх лимонним соком. За бажанням додайте меленої кориці, акуратно перемішайте. У чисту глибоку посудину розбиваємо яйця. Сюди додаємо щіпку солі, ванільний цукор та цукор та міксером все гарно взбиваємо до пишної стійкості. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Яєчна суміш має збільшитись в об'ємі та змінити колір, злегка стати світлою. Збиваємо 7-8 хвилин, все залежить від потужності міксера. Чим довше будемо взбивати, тим пишніша буде шарлотка. До взбитої маси частинами додаємо просіяне борошно та акуратно ось такими рухами перемішуємо. Щоб шарлотка вийшла більш вологою, додаємо сметану. Бісквітне тісто слід ось так акуратно перемішувати від країв до центру. Ось такої консистенції має получитися бісквітне тісто. Дно і боки форми застеляємо пергаментним папером та вливаємо сюди половину бісквітного тіста. Та розрівнюємо його. Ось так рівномірно красиво викладаємо яблука. Діаметр форми у мене 21 см. Зверху заливаємо тістом, що залишилось.
Акуратно все розправляємо. Та зверху красиво прикрашаємо ось такими кругами нарізаними яблуками. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі 180 градусів 30-35 хвилин, орієнтуємось по своїй духовці. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою. Готовому пирогу даємо час охолонути та виймаємо із форми, подаємо до столу. Бажанням верх шарлотки посипаємо цукровою пудрою. За цим рецептом шарлотка дуже легко готується, вона є смачною, ароматною та вологою всередині. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео. Дякую всім за перегляди, вподобайки та коментарі, так як від цього залежить розвиток каналу.